Доброго дня, це програма «Мистецька варта» і ведуча Катерина Рай. Ми тут для того, щоб зробити ваше життя більше цікавим. Не пропустіть наш випуск. У музеї всесвітньо відомої мадам Тюссо в Гонконзі тепер є фігура і Марії Шарапової, зірки світового тенісу і просто красивої жінки. На відміну від інших зірок, які немов зійшли з червоної доріжки, Марія зображена такою, якою її знають мільйони шанувальників по всьому світу, у відповідному одязі і з ракеткою в руці. Легенда російського тенісу почала займатися в досить юному для цього виду спорту віці чотирирічною дитиною. А в дві тисячі четвертому році, коли їй виповнилося сімнадцять років, вона дебютувала у великому спорті та так, що відразу затьмарила фаворитку змагань Серену Вільямс. З того часу Марія отримала безліч нагород. Шарапова чотири рази ставала переможецею турніру «Великого шолома». В одиночному розряді тридцять два рази перемагала в турнірах дабл ю ті ей. В дві тисячі восьмому році вона отримала Кубок Федерації. На Олімпійських іграх у дві тисячі дванадцятому році стала срібним призером. І це ще далеко не повний її послужний список. Воскова копія Шарапової з'явиться у відділенні музею «Чемпіони» і буде вона єдиною фігурою жінки-спортсмена серед фігур Девіда Бекхема, Роналдо, Мухаммеда Алі, Тайгера Вудса та інших. Шкода тільки, що для воскової фігури тенісістки не придумали їй знаменитий звуковий супровід подач. Це могло б помножити кількість відвідувачів в кілька разів. Археологи знайшли в Луксорі саркофаг з мумією віком три з половиною тисячі років. Поховання знаходилося в камері на глибині чотири метри в давньоєгипетському некрополі Дра Абу Ель-Нага в долині царів на західному узбережжі Нілу, недалеко від Фів. Проект по дослідженню стартував взимку дві тисячі другого року для проведення розкопок гробниць Джехуті і Хері, двох високопоставлених чиновників епохи вісімнадцятої династії. Джехуті був начальником скарбниці і всіх робіт цариці Хатшепсут, однієї з небагатьох жінок-фараонів стародавнього Єгипту, чиє правління тривало двадцять два роки, орієнтовно з тисяча чотириста дев'яностого по тисяча чотириста шістдесят восьмий роки до нашої ери. За тринадцять сезонів розкопок археологам не раз поталанило. Серед важливих знахідок учнівські таблиці, труна воїна Ікера, а також похоронна камера самого Джехуті, повністю розписана малюнками і ієрогліфами з книги мертвих, збірки текстів, що допомогли померлому пройти шлях у потойбічний світ і знайти в ньому спокій. Останньою значимою знахідкою став саркофаг з мумією п'ятирічної дитини, виявлений іспанцями в кінці січня дві тисячі тринадцятого року.
Нинішній саркофаг завдовжки в два метри і завширшки пів метра відноситься до так званого типу риші, відмінними рисами якого є стилізоване зображення пір'я. Справа в тому, що у перекладі з арабської ріші означає пір'я, що покривають поверхню антропоморфного саркофагу. Пір'я зображено таким чином, що створюється відчуття, ніби крилата богиня обіймає саркофаг ззаду, захищаючи покійного. Археологи кажуть, що такий тип саркофага зустрічається нечасто, оскільки він використовувався протягом досить короткого часу, коли Єгипет ще не був об'єднаний. Поки лише кілька таких саркофагів вдалося виявити на місцях поховання і детально задокументувати знахідки. Передня частина саркофага, окрім зображення людського обличчя, містить ряд написів, що вихваляють якою, якусь людину. Ймовірно, саме його мумія знаходиться в саркофазі. Фарби малюнків переважно зеленого і гранатового відтінків, як і сам саркофаг, дуже добре зберіглися. Вочевидь, саркофаг не розкривався від часу поховання, оскільки вхід до камери було закладено цеглою, що, що не була зрушена з місця. Експедиція, яка тривала півтора місяця, завершилася. Всі знахідки, в тому числі саркофаг, перенесені в спеціальні приміщення, де вченим доведеться попрацювати. У Сирії виявлені викрадені з Пальміри артефакти. Дев'ять барельєфів патриціїв з давньої Пальміри виявили в ході рейду на одну з баз бойовиків під Хомсом сирійські військовослужбовці. Їх мали намір збути контрабандистам. В обмін на виручені кошти бойовики купували зброю і наркотики. За три роки конфлікту в Сирії місцеві ЗМІ неодноразово повідомляли про затриманих йорданськими і ліванськими прикордонниками партіях крадених реліквій з музеїв сирійських міст, які виявлялися в захоплених районах. Находили численні повідомлення про розграбування археологічних пам'яток в зонах, що вийшли з-під контролю влади. У список Всесвітньої історико-культурної спадщини ЮНЕСКО включено сорок пам'яток, що знаходяться на сирійській території. Всього ж, за даними директора Департаменту старожитностей і музеїв Маамуна Абдель-Керима, в країні відомі близько десяти тисяч місць, де виявлені сліди стародавніх цивілізацій. Це була програма «Мистецька варта». Якщо у вас є бажання дізнатися про мистецтво більше, дивіться нас вже завтра.